І так ми відобразимо всі значення, які приймають змінні А, Б, С. Щоб це зробити, є такий простий спосіб, як літера А приймає значення. Ми 4 рази напишемо нолик і 4 рази одиничку. Літера Б приймає значення. По два рази пишемо нолик, по два рази одиничку, два рази нолик, два рази одиничку. І літера С приймає значення через раз пишемо 0, 1, 0, 1, 0, 1. Таким чином ми всі набори, які можуть приймати А, Б, С, відобразимо в цій табличці. Далі, щоб побудувати таблицю істинності для лівої частини формули або співвідношення, нам потрібно знати ще так званий пріоритет операцій в математичній логіці. Я зараз запишу, які операції за якою виконуються. Пріоритет операцій. По-перше, якщо в формулі є заперечення, то воно виконується спочатку. Потім виконується операція кон'юнкція, диз'юнкція, імплікація і еквіваленція. Ось в такому порядку, якщо нема дужок, потрібно виконувати операції. Зрозуміло, якщо в формулі стоять дужки, то спочатку виконується операція в дужках, а потім уже за дужками. Ну, по пріоритету ми розуміємо, що в цих дужках стоїть операція спочатку заперечення А, тому ми її помітимо першою операцією і виконаємо для змінної А заперечення. Якщо змінна приймає хибність, яка позначена ноликом, то в даному разі заперечення приймає значення одинички. Я хочу тут ввести зміни. У нас в лекціях хибність позначена літерою хибність Х, а істина позначена літерою І. В даній табличці я почав писати хибність через нолик, а істину через одиничку. Тому я зараз зроблю виправлення, щоб перейти ближче до лекцій. Тут позначимо, це у нас хибність, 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 хибність. А це буде істина, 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 істина. Тоді це буде хибність, хибність, Істина, істина. Тут буде хибність, хибність, істина, істина. І тут буде хибність, істина, хибність, істина, хибність, істина і хибність, істина. Прошу вибачення. І тоді у нас <clears throat> операція заперечення. Якщо змінна приймала хибність, то заперечення цієї змінної прийме істинність. Тобто робимо обернення хибності в істинність. Тут 4 істини, значить буде 4 хибності. Цю операцію ми зробили. <clears throat> Далі в цих дужках стоїть операція диз'юнкція, тобто змінна заперечення А, диз'юнкція змінна Б. Якщо ви згадаєте цю операцію, потрібно подивитися в лекціях цю операцію в таблиці істинності. Якщо у нас є істина і хибність, то значення операції диз'юнкція приймає значення істинності. Тобто, якщо одна хоч змінна є, хоча б одна змінна істиною, то значення диз'юнкції теж буде істина. Тут теж істина є у нас, тут теж істина є у нас, тут теж істина є. Тут два рази у нас хибність буде, тому що хибність, диз'юнкція на хибність дасть хибність. Хибність, диз'юнкція на хибність дасть хибність. Тут два рази істина, тому що є істина хоча б одна. Ось ми одержали операцію в дужках, яка показує, при яких змінних що відбудеться при цій операції. Ну і залишилось в дужках ще робити імплікацію. Тобто подивіться по лекціях, яким чином відбувається імплікація. Якщо ви подивились по лекціях, то імплікація приймає значення хибності тільки в одному випадку, коли ми з істини робимо імплікацію на хибність. Тоді значення приймає хибність. В інших випадках у нас буде значення істинності. Значить, у нас оця перша операція, це ось вона стовпчик, і імплікація на стовпчик С. Істина на хибність, якщо ви подивитесь, це буде хибність. По тій же схемі. Істина на істину дасть істина. Істина на хибність дасть хибність.
Істина на істину дасть істину. Хибність на хибність дасть істину. Хибність на істину дасть істину. Істина на хибність дасть хибність. І істина на істину дасть істину. Ми одержимо такі набори. Ось ми прийняли такі значення цієї операції, яка в дужках. Далі, щоб не зволікати таблицю, відразу робимо операцію еквівалентності з НЕА. Тобто заперечення А ми відразу робимо операцію автоматично. Якщо у нас хибність, воно становиться істинністю. І ми порівнюємо з дужками, які оці відображено операцію. Якщо ви згадаєте операцію еквівалентності, то вона приймає істинність тільки тоді, коли у нас обидві перезмінні цієї операції мають однакові значення. Якщо у нас зліва і справа цієї операції буде істина, то буде істина. Якщо буде хибність зліва справа, буде істина. Всі інші значення приймають хибність. Тобто, якщо вони однакові по значенню істинності, то операція приймає істинність. І так порівнюємо. Хибність, зворотна операція до хибності дасть істинність. Тобто у нас буде порівнюватись хибність з істинністю. Це дасть хибність. Це у нас вже альфа буде. Ще раз подивіться уважно. Хибність порівнюється з зворотною до А. Зворотна до А буде істинність. Істинність порівнюється з зворотною до А. Це теж буде істинність. Істинність з істинністю — це дасть істинність. <clears throat> Хибність. Третє значення не А буде істинність. Тобто вони будуть різні за значенням, значить операція еквівалентності дасть хибність. Четверте значення істинність, і тут четверте значення теж істинність. Буде значення істинності. П'яте значення істинності, а зворотна А дасть хибність. Тобто тут буде хибність. Автоматично тут теж ми знайдемо хибність. Тут хибність порівнюється з хибністю, яка буде істинність в результаті. І істина порівнює з зворотною до А з хибністю, тут буде хибність. Ось ми завершили побудову лівої частини еквівалентності, і ліва частина приймає значення на всіх наборах змінних в цьому стовпчику. Ми бачимо, що тут і хибність є, і істинність. Тобто ліва частина є нейтральною формулою, яка приймає і значення хибності, і значення істинності. Аналогічно робимо операції для правої частини, щоб знайти на цих наборах, які значення приймає права частина.
<clears throat> Ну, зрозуміло, що, по-перше, треба зробити нам операцію не А, яку я усно робив. Давайте зараз її відображимо. Не А, це значить стовпчик там, де змінна А, робимо зворотне значення істинності. Коли була хибність, становиться істинністю. Тобто 4 рази ми одержимо істинність. А там, де була істинність, значення становиться хибністю. Ось ми зробили операцію заперечення А. Далі у нас операція кон'юнкція на Б. Ми пророблюємо цю операцію і одержимо, беремо кон'юнкцію не А на Б. Ми знаємо, що результатом цієї операції буде, якщо у нас хоч одна є значення хибності, то в результаті ми одержимо хибність. Єдине значення істинності було, коли ми істинність робимо кон'юнкцію на істинність. Тоді була істинність. Все інше дасть хибність. Тобто, якщо хоч одне значення хибності, то зрозуміло, що ми одержимо хибність. Тут у нас хибність Б. Хибність Б. Хибність. Тут істинність і тут істинність. Результатом дасть операція істинність. Тут істинність, тут істинність, результатом істинність. Хибність, зрозуміло, що всі чотири значення хибності.